Картопля – один із найпопулярніших традиційних овочів борщового набору. Цьогоріч врожай бульби не тішить українців, тож ціни на бараболю перебувають на вересневому максимумі. Вартість за кілограм картоплі у супермаркетах варіюється від чотирнадцяти до двадцяти п'яти гривень, в залежності від розміру та сорту. На стихійних ринках просять двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм домашньої бараболі. Продавчиня Валентина торгує городиною на центральному ринку Прилук. Каже, власновирощену картоплю сорту «Белароса» продає по...
двадцять гривень картопля.
Продавчиня говорить, аби зібрати врожай, потрібно прикласти чимало зусиль, тому її картопля і вартує стільки.
Тому картопля повинна стояти три гривні. Люди її садять, город орять, дві тисячі виорать город. Плюс його треба попирскати, яди, посапувати, вибрати цю картоплю. А по чому вона должна стоїть?
Зважаючи на погодні умови, господиня подбала про городину, тому і має гарний врожай. Каже, привозної картоплі майже немає, а якщо і є, то дорога.
І не смачна, а наша смачна. У нас в Чернігівській області її зовсім мало, тому що не було дощів, погано вродила. Там на западній трохи дощі були, зараз везеться картопля оттуда. Наші люди ніхто не продають картошку.
Попит на домашню картоплю, звісно ж, збільшився.
Беруть, як раніше її взагалі не брали, зараз беруть картоплю по два, по три кіла беруть.
Покупаем по чуть-чуть, два килограмма, три килограмма.
На ринку прицінюється і господиня Наталія. Каже, має власну городину, на якій картопля цьогоріч.
Дуже гарно вродила. Посадили шість відер, вибрали сорок два. Дуже гарно. У нас щось так. Чогось так зробилося.
У її родині полюбляють страви із картоплі. Для чоловіка і онука готує.
Супи, борщі, деруни, картопляники, все, що можна приготувати, все готую.
Уже багато років поспіль і пані Ніна вирощує картоплю. Каже, отримує задоволення від догляду за городиною. Хоч робота і важка, але вона.
Того вартує. Все-таки свій продукт, не знаю, що не оброблений, чистий, екологічно чистий.
Жінка готує з картоплі різні страви, проте найголовніша.
Деруни. Деруни полюбляє.
За даними сайту земляк крапка ком, директор приватного акціонерного товариства науково-виробничого об'єднання «Чернігів Еліт Картопля» Ігор Шкурко повідомляє, урожай картоплі у дві тисячі двадцять четвертому році менший, ніж торік. Саме тому оптова ціна дійде до двадцяти гривень за кілограм. Більше не буде.